Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо розкривати символіку старших арканів карт Таро. І сьогодні переходимо до наступної карти. Перш ніж ми почнемо, нагадаю, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео, а також переходьте за посиланням в описі до цього відео в мій інстаграм, де я проводжу безкоштовні консультації на картах Таро та відповідаю на ваші питання. Отже, сьогодні наша наступна карта – це карта Справедливість. Це одинадцятий арк, старший аркан Таро. І сьогодні ми, як ви і просили, багато хто в мене просив, ми розглянемо не тільки загальне значення в різних сферах, не тільки що зображено на карті, а й приклади саме в конкретних якихось питаннях, як же саме відповідає така карта на якісь питання. Отже, давайте почнемо з того, що зображено на карті. Карта «Справедливість», вона, ну так, скажімо, виглядає просто, але символи несуть у собі велику глибину. На передньому плані зображена жінка, що сидить на троні. Її постава рівна, погляд спрямований прямо на нас, що підкреслює об'єктивність і неупередженість. Що вона тримає? Вона в руках тримає меч, це такий символ сили, правосуддя, дії, він спрямований догори, що означає чистоту намірів і рішень, які приймаються згідно з вищою мораллю. Ну і ваги. У лівій руці вона тримає ваги, які символізують баланс, рівновагу між причиною і наслідком, а також необхідність ретельно зважувати всі рішення. На задньому плані за троном така пурпурна завіса, яка, скажімо, приховує те, що лежить поза межами нашого розуміння. І за завісою така сіра стіна, яка символізує обмеження людського сприйняття. Щодо її одягу. Червоний плащ – це така активність і дії, а білий одяг – чистота намірів і прагнення до істини. На голові вона, звичайно, носить корону, тобто символ раціональності, дисципліни, структурованості, бо корона, як ми бачимо, вона квадратна.
І загалом така, наче здається, що зображення дуже просте, але дуже багато символів та змісту у ньому. Справедливість може дійсно от нам нагадувати, якщо ми говоримо про цю карту як про особистість, це такий, якщо хтось дивився, з хрещеного батька Майкл Корлеоне. Тобто він завжди діє обдумано, дотримується чітких принципів, вимагає рівноваги в діях, і якщо хтось порушує закон сім'ї, то покарання неминуче. От саме його характер і уособлює ідею про те, що от кожна дія має наслідок, саме це і несе нам карта справедливості. Отже, що ж вона означає, якщо випадає в вашому читанні Таро? А в житті, в особистому житті. В прямому положенні карта «Справедливість» нам говорить про те, що все у світі підкорюється законам, причинам і наслідкам. Тобто це нагадування, що кожен вчинок має свої наслідки. Якщо ви діяли чесно, то, звичайно, ви можете очікувати на винагороду. Але ж якщо були помилки або неправда, то їх доведеться виправляти. Карта така, яка карта справедливості, якщо випадає у вашому читанні, символізує істину, чесність та відповідальність. Тобто часто з'являється в розкладах, коли людина стоїть перед важливим вибором, який потребує об'єктивності. Що стосується перевернутого положення в загальному, да, в особистому житті, а, ну, це якась несправедливість, звичайно, брехня або порушення балансу, тобто знак того, що вас неправильно оцінили або, можливо, ви самі уникаєте відповідальності. Також така карта в перевернутому положенні може говорити про якийсь внутрішній конфлікт. Можливо, ви дієте згідно з власними принципами або піддаєтеся чужому впливу. Що стосується кохання. У перевернутому положенні справедливість вказує на дисбаланс в стосунках. Один з партнерів все ж таки може відчувати себе недооціненим або стискатися з обманом. Якщо ви плануєте нові стосунки, треба бути більш уважним. Людина може щось від вас приховувати. А якщо ви у тривалих відносинах, сигнал задуматися, чи дійсно стосунки приносять радість і чи вони стали джерелом розчарування для вас. Що стосується прямого положення у коханні, справедливість говорить про рівність і чесність в стосунках. Тобто тут вона нам нагадує, що гармонійні відносини будуються на взаємній повазі. Якщо ви у стосунках, карта радить відверто обговорювати проблеми і, звичайно, уникати маніпуляцій. Якщо ви самотні, карта підказує, що новий партнер може бути людиною з високими моральними принципами, і ці стосунки допоможуть вам краще зрозуміти себе.
Що стосується роботи, у прямому положенні справедливість вказує на важливість чесності та відповідальності. Якщо ви докладаєте зусиль, карта, звичайно, обіцяє вам заслужений успіх. Тобто вона може передбачити укладення угод, які принесуть користь усім сторонам. А якщо ви чекаєте на рішення, наприклад, конкурс або судовий процес, то воно може бути справедливим і об'єктивним. У перевернутому положенні в роботі справедливість попереджає про якісь конфлікти, брехню або навіть маніпуляцію саме в робочих справах. Тобто це може бути сигналом, що варто уважніше ставитися до угод або документів. Якщо ви відчуваєте несправедливе ставлення до себе, то така карта у вашому читанні радить не замовчувати проблему, але й не приймати в той час імпульсивних рішень, діяти обдумано і зважено. І що стосується практики, да, ну от, наприклад, таке питання, чи досягну я успіху у там, якійсь ситуації? То у прямому положенні така карта нам свідчить так. Якщо ви діяли чесно і дотримувалися принципів, то успіх вам гарантований. А от на таке питання справедливість у перевернутому положенні може нам сказати, що ситуація може вимагати все ж таки більше зусиль, щоб відновити баланс. Що стосується кохання. Наприклад, часто питають, чи все ж таки варто залишатися у цих стосунках, чи варто мені, да, продовжувати ці стосунки, часто в мене питають. То якщо випадає карта справедливості, наприклад, в перевернутому положенні, скоріше за все настав час переглянути свої очікування від партнера і, можливо, приймати якісь радикальні дії. А от у прямому положенні це, звичайно, варто. І, скоріше за все, і обидві сторони готові працювати над цими стосунками чесно. Що стосується роботи, наприклад, питання, чи отримую я нову посаду. От у прямому положенні справедливість знову нам каже так. Якщо ви докладали до цього достатньо зусиль, маєте відповідний досвід, однозначно так, отримаєте. А у перевернутому положенні скоріше ні, тому що будуть якісь перепони, спричинені або упередженістю, або навіть несправедливістю. Отже, загалом, що можна сказати? Карта справедливість все ж таки карта нагадування того, що всі наші дії мають наслідки. Вона вчить, що чесність, баланс і відповідальність – це основи успішного життя.
Отже, якщо відео для вас це було корисним, не забувайте підписатися на мій канал, ставити вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. І переходьте до мене в інстаграм, де я проводжу безкоштовні консультації на картах Таро, відповідаю на ваші питання. А ми з вами побачимося вже в наступних відео.